Дорогі друзі, зараз ми розберемо деякі помилки при обрізанні. Я буду показувати це на прикладі шовковиці, а от, але застосовується це практично до будь-якого дерева. Акцентую увагу я на одній е, проблемі, так, і попутно, може, розкажу ще деякі. Так, ми зараз на території В Д Н Г, і тут є алея, алея шовковиці, яку я щепив, ну, практично яку я виростив. Так, і е, кожен, хто щеплює дерева, той знає, як шкода обрізати нові гілки, які приросли, ну, вони прижилися, типу, і дуже, дуже шкода обрізати зайве. От, і це є найголовніша проблема. Те, що ми шкодуємо, ми жаліємо дерево, типу, хай, хай росте, хай ето, хай буде, а потім, може, обріжу. Ну, потім воно, як зазвичай, виявляється, що ці гілки, які в цьому році ще, ну, вважаються тоненькими, вже в наступному році вже вони як і, ну, вже стають стволовими. І для дерева вже це є більша проблема затягнути е, той зріз, ніж, ніж у цьому році. Коротше, е, головна е, моя, мій посил – це те, що треба обрізати дерева безпощадно. Ось ви, ну, на цьому прикладі ви бачите, що е, я щепив, було два дерева, я обидва щепив, так, тут пошкодив трактор, їздив, от, і зачепив, ну, думав, що не виживе. Так, от, е, уже ось це є вже помилка, що тут є, росте два, два дерева. Одне дерево треба звідси видаляти, щоб стовбур ріс прямо і не похило. Ну, в даному випадку я залишу е, поки що два, так? Але в дальнішому я зроблю ось це дерево, яке не пошкоджене, воно тонше, так? А я залишу основним. От. А це пошкоджене, ну, з часом доведеться обрізати. Тому що рана занадто велика, я боюсь, що все одно через декілька років, коли вже крона буде дуже висока і важка, воно все одно тут відчахнеться. Коротше, <clears throat> уберу. Зараз перейдемо, подивимося на крони інших дерев. Так, дивіться. Ось це теж, ну, практично всі дерева щеплення, ось, якщо подивитися вперед. Так, а це дерево, ось теж було шкода обрізати. Так, ну, в принципі, я, я, я ще їх і так і не формував, це вперше після щеплення. Е, треба обрізати, отут ця низ дуже-дуже занадто густо, все це тут е, дуже багато гілок. Коли вони, о, ну, стануть товстими, вони всі будуть тертися, ось ці будуть тертися, тому що вони дадуть ще, ще дадуть додаткові гілки. От. І, ну, ця вже, бачите, вже треться, тому треба видаляти раз, так.
Видаляти два, видаляти три. Якщо ми формуємо чашеподібну крону, то гілки мають йти відразу в сторони, так, і розбиватися на яруси. Ось на, на, на такому рівні це буде перший ярус. Так? От. І е, ось це гілка першого ярусу. І якщо ми в чашеподібній кроні уберемо середину, так, то е, тут піде гілка в сторону, так? Коли вона відросте достатньо, так, утвориться другий ярус. Ось це буде, більш за все, що це буде вже другим ярусом цієї, ну, цього дерева. Далі, можливо, буде ще третій ярус. От. Ну, поки що ще третього ярусу не видно. Все, що між ярусами, так, від верху до, до, коротше, від другого до першого ярусу, все, всі оці гілки треба прибирати. Так? Так, ми, це ми розглянули, що якщо це чашеподібна, так, форма. От, але як, ну, якщо чашеподібна, то ми оцю середню прибираємо. Середню раз, середню два, ну, тут залишаємо. Але якщо ми е, формуємо центральний провідник, то тоді треба прибирати бокові. Раз прибирати, два прибирати, е, третю гілку прибирати, е, цю прибирати і цю. Так, все, все прибираємо. І ось тут, тоді тут на цьому рівні сформується перший ярус, так? Де оце ми прибираємо, прибираємо, отут сформується другий ярус. Ну і далі, якщо ми залишимо стрижень, то ще буде третій ярус. Ось така штука. Тобто, про, ну, ще раз наголошу, що головна проблема – це те, що ми занадто сильно жаліємо. Я зараз буду обрізати, і я, я сподіваюся, що стане більш зрозуміло. На інших деревах така ж сама ситуація. Дуже багато гілок, дуже багато, просто нереально багато. Тут у нас чітко видно, що є перший ярус гілок, так, середина. От є центральний, тут це типу, як би можна сказати, центральний провідник. І ось є друга гілка, яка всередині крони, гарна, велика, все, але вона точно буде е, тут заважати, вона буде тертися з усіма гілками, які навколо, тому її треба прибирати. Ось е, два дерева поруч. От, вони обидва конкурують, причому це два різні сорти, вони обидва конкурують. Одне дерево треба прибирати. Ну, блін, дуже шкода, звісно, але по-хорошому це треба прибирати. Так, далі. Третє дерево.
Ну, їх тут взагалі, це не третє, це четверте чи п'яте, але так, дивіться, теж залишив занадто багато. От треба було в свій час, коли вони були ще маленькими, треба було прибирати. Якщо розлога крона, якщо чашоподібна, то всередину. Якщо ми хочемо стрижень, стрижень, то треба прибирати було оці дві бокові. Ну, цю можна залишити, вона полога, але її треба стригти, тому що ну, шовковиця дуже важка, листя дуже важке. Що, давайте спробуємо обрізати, побачимо, що вийде. Так, дивіться, бачите, що я вирізав середину. Раз гілка, два гілка, три. Короче, забагато, забагато між ярусами гілок. Забираємо. Так, ще важливо, що ось такий кут. Е, ну, взагалі це природній кут для шовковиці, так? Але, але ми знаємо, що цей кут, він рано чи пізно відчахнеться. Оці е, дев'яносто градусів нам ні к чому. Тому треба робити хоча б сорок п'ять градусів, отакий кут. Так. От, е, ця гілка піде в сторону, так, ми її ще опустимо, а ця піде вверх. Ну і, коротше, ми її теж переведемо ще, зробимо ще, е, наверху ще буде третій ярус. Так, і ось дивіться, ось тут теж загусто. Ось бачите, йде е, одна гілка, і тут їй вже йдуть маленькі конкуруючі. Це зараз вони маленькі, але в наступному році це вже буде велика проблема. Ці, ці гілочки, тому що вони будуть это, конкурувати. Тут теж загусто, дуже багато загусто. Тут знову ж таки оці, е, ну, знову менше дев'яносто градусів, нам треба робити сорок п'ять. Так, але ще тут є нюанс. Те, що е, ось ця гілка, вона йде паралельно ось цій. Ми її, нам треба її оцю нижню опустити. Або обрізати, або опустити. Я вибираю обріз, е, опустити, тобто перевести на ось цю бруньку. Я не знаю, чи видно. Коротше, на ось цю бруньку, і гілка потім почне рости, рости вниз, да, і в сторону. Що нам і треба? Ну, якраз воно було б добре, що вона сюди росла. Чудово. Так, тут ми прибрали, ось тут занадто густо, взагалі багато розгалуджень. Так, ось так робимо. Залишаємо два. Прекрасно. Просто супер. Сухе теж прибираємо. Ось тут, де ми в минулому році обрізали. Так, і ось така вийшла. Ну, це друге дерево, що я вже обрізав. Бачите, ага, ось тут у нас ще багато. Це вона не, не відноситься ні до першого, зараз покажу. Ось ця гілка, вона не відноситься ні, ні до першого, ні до другого ярусу. Ми її приберемо.
Для того, щоб це у нас був перший ярус. Так. Ось ця гілка занадто росте е, круто вверх, занадто вона буде конкурувати з ось цією, тому ми її переведемо на нижню бруньку, щоб вона росла в сторону. Не в цю, не, не до цієї гілки, а в, в протилежну сторону. Це в нас, е, коротше, візьмемо на, на ось цю бруньку, бо, бля, шовковиця завжди вона погано ріжеться. Вона так. Коротше, вже вся ця брунька відпала. Ось буде якраз на нижню бруньку. Ну, це ще краще, вона трошки в сторону росте. А, так, сухе. Так, все, практично можна сказати, що з, з цією завершили. От, суперово. Ну, ще можна присікти верх, вершки, щоб вони кущилися. Бля, це... Бляха-муха. Так, перейдемо зараз до найпроблемнішого дерева. Тут два дерева. Вони різного сорту. Мені шкода їх обрізати, ну, в смысле, убирати одне дерево, тому що це великі плоди, а це більше. Так, дивіться, ось ця гілка, вона йде понад гілками, які ростуть нижче.
Ні, ні, я пішов по, по
Раз, убрали. Ось ця велика гілка. Ага, ми, так, ми домовилися, що нижню вбираємо, бо вона пошкоджена. Ось цю приберемо, вона пошкоджена. Так. Є. Так, потім ця гілка, вони обидві всередині крони ростуть. Ми одну з тих, що йдуть вертикально, прибираємо. Опа. Є. Так, дивіться, що оця гілка, вона теж росте всередину крони, і нам її треба звідси прибрати. Вона, ну, ця тут чисто всередину крони, тому її обов'язково прибрати. Раз, забрали. Так. Ці гілки дрібні теж вони поза ярусом. Їх ми прибираємо. Звісно, тут будуть вовчки, е, поженуть. От, але нічого страшного. Головне завдання зараз сформувати крону. Так, а, дивіться ще, що, ми, що я зроблю. Важливе дуже. Що в нас є ось ця гілочка, вона йде ідеально, йде на зовні крони. Ідеально просто. Я приберу верх, що переведу повністю весь ріст в сторону.
Прибираю. Ось так. Є. Далі що? Е, значить, дивіться, дві гілки. Раз, два. Одна нависає над е, сусідньою шовковицею, яку я хочу залишити. А друга просто прекрасно росте якраз в чудову сторону, те, що нам треба. Тому та, що нависає, я її приберу геть. Є. Так, ось це розгалудження, ви, мабуть, бачите. Ось це розгалудження, одна гілка пішла над цим, туди, е, ну, на, на ту шовковицю сусідню. Теж приберу. Так, дивіться, знову. Знову е, розгалудження. Три штуки. Так, зараз покажу ближче. Так, знову розгалудження, так, і в нас тут раз, два, три, чотири гілки. Ми з залишимо, залишимо дві. Залишимо дві гілки. Отак. Так, дивіться, ось ці гілки забагато, забагато. Ця одна росте над цією, нам приберемо. І тут е, виходить, що одна поза ярусом. І ця теж поза ярусом. Але вона росте в хорошому напрямку і вона може компонуватися з верхнім ярусом. Ми її трошки піднімемо і потім пустимо в сторону. Тому ми цю залишимо, так? А ось цю приберемо. Сухе прибираємо. Те, що всередину прибираємо. І ось дивіться, виходить, що ось тут у нас вийде перший ярус. І ця піднімемо вверх, і, і тут буде якби другий ярус. Е, до речі, хто, хто зараз е, збирається щеплювати шовковицю, вже давно пора. Шовковиця вже сочить. Взагалі шовковиця щеплюється в березні місяці, а у е, південних регіонах ще раніше, навіть в лютому місяці, тому що йде активний сокорух, і цей е, сокорух, він заливає якби живець, і камбій там не, не утворюється. Ну, в общем, коротше, рано треба щеплювати. Так, все, цю ми обрізали. Подивимось. Роздвоєння є, так. Пустив е, це другий ярус. Тут має бути ще перший ярус, щось виросте, щось проросте, і ми пустимо перший ярус. Оце, це може бути теж на цій гілці, теж може бути першим ярусом, може тут і вже і не треба нічого. Але якщо щось, щось виросте сюди, то прямо на, напроти мене, то добре. Коротше, другий ярус, Другий ярус, так. І це теж відноситься до другого ярусу. Ну, на цій гілці він останній. І все, більш не буде. От, і тут е, другий ярус, ну це можна віднести це разом до другого ярусу. Так, все, ми обрізали. Рани треба замазати е, вапном, гашене вапном, так, з додаванням е, мідного купоросу. От, е, зараз, хто щеплює, повторюсь, що вже час, час щеплювати, сокорух повним ходом іде. Це початок березня, тому приступайте до щеплення. Так, обрізку цього дерева я показувати не буду, тому що ну, воно в апріорі вже росте невірно, е, воно росте під, під шовковицю, яка швидше розвивається. Так? Тому, ну, коротше, я, я не планую, що воно буде високе дерево. Це буде таке низькоросле, з великими плодами, що діти можуть прийти, обірвати все е, там у мами чи у папи на плечах. От. І тому ця обрізка тут не є якась, ну, така, що її треба наслідувати. Так, я обріжу, але результат покажу. Так, обрізав. Ну, як завжди, вийшло дуже, дуже кардинально. Так. В одну сторону, в другу сторону, в третю сторону, теж, бачите, кут убрав. І в четверту сторону теж кут убрав. Все, ось так вона виглядає здалеку. І ось така композиція з двох, з двох е- цих. Так, йдемо до третьої, четвертої, п'ятої. Далі. Так, дивіться, ця теж е- така ж сама ситуація. Середина загущена. Ще й друге дерево іншого сорту росте так само. Ось ця гілка тут абсолютно не потрібна. Коротше, треба вибирати, яку залишати. Ну, мені подобається, що ця ідея назовні, ну, типу, як сюди росте, в цю сторону. Да, коротше, середній по-любому треба прибирати. Так. Так, тут треба пилкою. Я поки що обріжу з пеньком. Так, пилки я з собою не брав. Цей пеньок треба обрізати, його не повинно бути. От, його треба тут так на кільце, ось тут. Але, ну, нема пилки з собою, так що вибачайте, поки що буде так. Так, ця е, гілка забагато. Ось ми переведемо її на, на нижню гілку. Хоча це теж близько. Ось на цю переведемо. На маленьку, да, ось чудово.
Ось так. Раз. Цю приберемо, щоб розвивалась ось ця гілка в сторону, в ту сторону, де в нас нема гілок. Так. Ці міжярусні теж приберемо. Ну, да. Ці залишу. Ці залишу, ну, типу як першого ярусу, це буде тут другий ярус. Коротше, дивіться, розгалуження, оце йде на, назовні, оця йде всередину, росте всередині крони. Її треба прибирати всю. Опа. Бляха-муха. Так, все, обрізав. Приступаємо до наступного дерева. Наступне ось. Друзі, давайте подивимося, що в нас вийшло. Я обрізав всі дерева, вже все після себе прибрав. Це територія В Д Н Г, якщо я не сказав, В Д Н Х російською, москальською. І е, ці дерева я щеплював у двадцять другому році, якраз коли почалася війна. Це був березень двадцять другого року. Зараз березень двадцять п'ятого року, три роки. Ось такий величезний приріст вони дали за три роки. При тому всьому, що я і весною, і влітку обрізав. Обрізав, укорочував оці молоді пагони для того, щоб просто вітер не зламав у місці щеплення. Це обов'язково треба робити. Так, по, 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 подивимось, що ж там, що ж я наробив. Так, дивіться, е, значить, ось місце щеплення, бачите, як затягнуло. От, і ось, ось такі ці, якби я їх не обрізав, вони вже були б по метрів п'ять. Це, це точно п'ять, тому що ця шовковиця, саме ось ці сорти, вони швидкорослі, це паркові сорти, в них дуже великі плоди, але не так багато, як у столових. Так, ось така крона, розлога. Я всі роблю крони розлоги в сторону, тому що знаю, що дерево величезне. Якщо з самого початку не сформувати е, крону, щоб вона, ну, щоб гілки не перетинались, не терлись, то вони рано чи пізно відчахнуться, відпадуть. Так, ці, нагадаю, два дерева, два різних сорти залишив. Цю буду просто стригти, та, що столова, та, що дуже хороші плоди. Просто буду стригти, тримати маленькою, от, ну, щоб вона не заважала ось цій е, деревині, ну, цьому дереву. Так, друге, ось, бачите, теж місце щеплення. Ось місце щеплення. Чудово.
Заросло. Ось така крона. Так, на сонечку гарно все видно. Бачите, тут таке розстроєння, все. Це теж ось тут місце щеплення, тут дуже гарно. До речі, тут, бачите, два живці прижилось, чи я, чи я щеплював два живці, не пам'ятаю. Так, все поубирав зайве, у мене все йде з центру назовні. В центрі нічого не росте. Так. Ці вже я у двадцять третьому, мабуть, щеплював, чи в двадцять четвертому році. Так, тут ми бачили, що тут пошкодив трактор. От, воно намагається затягнути. А, а да, ось такий результат обрізки цього дерева. Я його обрізаю обов'язково для того, щоб тут менше було листя, щоб воно менше колихалося на, на вітрі. Все, на цьому все. Кому цікаво, підписуйтесь. Будь ласка, далі буде. А, і ще покажу в цьому відео, але буде і окреме. Результат окуліровки. Ось це. Це я у двадцять четвертому році влітку окулірував в липні місяці. Тобто приживив бруньку. Щас, щас, щас. Приживив бруньку, і ось у нас, ну, вона прижилась. Вона в цьому ж, верніше в тому, двадцять четвертому прижилась і відразу дала пагін. От, і було багато коментарів, як вона перезимує. Ну, перезимувала чудово, все окей. До кінчика все живе, все, все добре. Так, все, на цьому все. Всім дякую, до нових зустрічей, пока.